Це був 2023 рік, була вже встановлена сонячна станція, десь 40 чи 2 чи 3 кВт, інверторів на 30 кВт, все працювало і так далі. І червень, чи 10 чи 11 число, дощовий повністю день. І я дивлюся, а генерація 22 кВт години за добу. І я розумію, що в мене електроопалення, якби, і в зимовий час, коли день ще буде коротше, мені цього не вистачить. Бо знову ж таки в сонце як? Той самий листопад, грудень, січень беремо, буде 3, 5, 7 сонячних днів, в які сонце дасть 80-90% своєї місячної генерації. І ти, якщо в ті дні не маєш великих акумуляторів, і ти їх не запасеш, ну, ти їх не використаєш просто. При цьому, наприклад, вітряк буде виробляти рівномірніше і більше в 70% днів періоду з 1 листопада там, по 28 лютого. Ну, от, наприклад, в моїх умовах, да? Двометровий діаметр – це там 15-20 кВт в місяць, більше він не вистрибне, він не дасть. 2,5 метри діаметр вже набагато більше дає. Вже дає десь від середньому, в реально моїх умовах, від 30 до 40 кВт на місяць він дійсно виробляє. 3,4 метри діаметру – це вже ми говоримо про величину 60-80 кВт годин за місяць, можливо, навіть більше трошки деколи. І 4-метровий діаметр – це вже 120-150. Але все одно, я завжди всім кажу, панелі спершу. Питання просто собівартості. Собівартість 1 кВт години з панелей приблизно гривня, там плюс-мінус. З вітряка все-таки це 4 гривні, плюс-мінус. І тут штука в чому? Тариф для бізнесу то який? 10-15 по РДН, а вітряк може працювати і вночі, і ввечері, і в той час, коли сонця нема. А особливо класно він працює в опалювальний сезон з жовтня по квітень. І це дійсно так, тому що десь 70-75% генерації річної вітряк виробляє саме в той опалювальний сезон, коли панелі в нас просідають. Якщо при цьому ще є зовнішня мережа, то це взагалі чудово. Тобто в разі нестачі можна завжди буде догребти щось, чого не вистачає. За мною збоку, справа, зліва система, яка дозволяє мені не переживати про наявність зовнішньої мережі і також допомагати державі в наш непростий час бути енергонезалежним і так далі. Приклад дуже простий. Є система інверторів, головний інвертор, ну і декілька додаткових, які він за собою тягне, і є величезний павербанк, є величезна купа батарей. От тут загалом з тої і з тої сторони 165 кВт годин, чого, в принципі, для домогосподарства навіть з електроопаленням, як у мене, вистачає на 2 дні повністю автономної роботи, коли акумулятори, наприклад, запаковані, мені вистачить, і я ні про що переживати не буду. Всі кажуть, та, дизель-генератор, і ти не парся з цим вітряками. У мене є дизель-генератор. Скільки разів я його заводив за останні 3 роки? Нуль.
Чому? Тому що ніколи не виникало такої потреби. І він просто фактично стоїть як непотрібний. І вистачало вітряків, які доганяли рівно настільки систему, доки або не з'явилась мережа, або не появилось сонце, або щось таке. Тому що ситуації були різні, у нас були і тривалі відключення, і по декілька діб не було мережі, тому що, ну, навіть коли все добре з мережею, з зовнішньою загалом системою, бувають банально обриви, обледеніння, ремонти і все, і ти можеш чекати дуже довго. Це маленька система для домогосподарства, але що заважає зробити таку саму в рамках енергоострова? Просто масштабуйте її, робіть більшою, все, буде вам щастя. Тобто ставите, ну, умовно кажучи, генерацію в потрібних кількостях в правильних точках. Тобто вітряк десь на вершинці, да, там в рамках села там вибираєте найкращі точки. 1, 2, 3, залежно від кількості і потреби. Вибираєте, ставите певні масиви великі сонячних панелей і ставите ІСС-систему, декілька контейнерів з накопичувачами, і все, село незалежне повністю, наприклад.